І так ще раз, ми перевіряємо з другого варіанту номер 115. Це у нас перше рівняння. Тимур правильно все відповів. Щоб знайти ділене, потрібно дільник помножити на частку.
Це перше рівняння?
Потрібно дільник помножити на частку і маємо 494. Так, давайте друге рівняння подивимось. Діоніс, будь ласка.
238 делить на x равно 14, x равно 238 делить на 14, x равно 17. Відповідь x равно 17.
Так, х дорівнює 17. Ну, ви розумієте, якщо ви 238 поділите на 14, маєте 17. Гаразд. Так, давайте третє рівняння подивимось. У нас у дужечках х плюс 7 поділити на 8 дорівнює 9. Так, Максим Тутур, будь ласка, як розв'язував? Мікрофончик, так. Угу.
Так. Х плюс 7 поділити на 8 дорівнює 9. Х плюс 7 дорівнює 9 помножити на 8.
Так.
Х плюс 7 буде 72.
Так.
Х дорівнює 72 мінус 7. Х дорівнює 65.
Молодець. Так, і давайте четверте ще подивимось. Віка Бурлаченко, будь ласка.
Так, х поділити на 8 плюс 7 дорівнює 9.
Так.
Х поділити на 8 дорівнює 9 мінус 7.
Угу. Так.
Х поділити на 8 дорівнює 2.
Так.
Далі х дорівнює 8 помножити на 2. Х дорівнює 16.
Молодець. І так, дивіться. Ну, які є питання? Все зрозуміло. Гаразд. Тоді переходимо до класної роботи. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, 4 грудня. Класна робота.
І так, дивіться. Ми з вами розпочнемо з номера 117. Йдемо на перший варіант. І так, Віка Бурлаченко, будь ласка, читай умову.
Так, зараз відкрию. 117.
Угу.
З двох станцій, відстань між якими дорівнює 768 кілометрів, одночасно назустріч один одному вирушили два поїзди і зустрілися через 6 годин після початку руху. Швидкість одного з поїздів дорівнює 72 км за годину. Знайдіть швидкість другого поїзда.
Угу. І так, дивимося. У нас є дві станції, так? Ось наші дві станції. Ось лінія руху між станціями. І з двох станцій назустріч один одному. Тобто маємо один об'єкт, маємо інший об'єкт. Ось так. Тут наша відстань між станціями. Ну, така стандартна умова, так, у вигляді схеми. Значить, відстань нам відома.
S дорівнює 768.
Так. Так, ми знаємо швидкість одного з об'єктів. Яка там швидкість?
72 км за годину.
Так, ну а другого об'єкту невідомо. Але є час до зустрічі. І ось таку зустріч позначаємо прапорцем.
Я думаю, ми будемо 768 поділимо на 6.
Все правильно. І так, дивіться. Ну, ви пишете розв'язання, я пишу там, де в мене є можливість. І так, дивіться. Значить, по-перше, давайте пригадаємо. Якщо ми знаємо відстань та знаємо час, значить, щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Якщо ми знаємо сумісну відстань та сумісний час, то якщо поділити одне на інше, отримаємо сумісну або спільну швидкість. І так, дійсно, 768 ділимо на 6. Ну і давайте ось тут, Віка, в стовпчик розділимо, так? Значить, що беремо?
Беремо по 7. 7 віднімаємо 6. По одному беремо.
Угу.
В частку 16 поділити на 6.
12 по 2.
Угу.
Піднімаємо 4, 8, 8. По 8. 48. 8 на 6 буде 48. Дійсно.
Так. Тобто отримали.
128
У дужечках що пишемо?
кілометрів за годину.
І це що ми знайшли?
В обох.
Так, В обох. Так, дійсно, але спільна швидкість, вона або швидкість зближення, або віддалення, так? Тому в нашому випадку це буде що?
Да, тоді зближення.
Правильно. В нашому випадку маємо швидкість зближення. Так, ну і яка буде друга дія, Віка?
128 відняти 72.
Правильно. Ви розумієте, що якщо коли об'єкти рухаються у протилежних напрямках, а тут напрямки протилежні, так, один праворуч, інший ліворуч. Щоб знайти спільну швидкість, потрібно додати швидкості. Тому, якщо ми вже знаємо спільну швидкість, то ми знаємо суму швидкостей. А щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тому 128 мінус <coughs> 72. Що це буде, Віка?
56
Угу. О, пишемо. І це що?
кілометрів за годину. Це В2.
Правильно. Ну і, будь ласка, відповідь не забуваємо.
В2 дорівнює 56 км за годину.
Да. Так, гаразд. Дивіться, давайте номер далі 121. І так пишемо перший варіант, номер 121. Тут рівняння. Ну, давайте подивимось на перше рівняння. 7 помножити на х мінус 5 <coughs> дорівнює 63. Так, Костя Каліо. Костя, чує мене? Костя. Так, у нас вимкнули світло. Дуже добре. Так, Костя, чує мене чи ні? Так, я зрозумів, не чує. Тимур Круглянський, давай зробимо.
Я вас чую, я вас чую.
О, давай, Костя, поїхали. Значить, в тебе 7 помножити на х мінус 5 у дужечках дорівнює 63. Так? Значить, шукаємо х мінус 5.
Мгм.
Як будемо шукати, Костю?
53 поделить на 7.
Пишемо.
Скільки воно дорівнює?
3 поделить на 7 це 9.
Да.
Х дорівнює 9 плюс 5. Х дорівнює 14.
Молодець. Ну і відповідь ви пам'ятаєте, ми не забуваємо. Давайте друге. Костя, давай друге теж зробимо.
Друге.
Угу.
Ага. Х дорівнює 24 поделить на... Нет. 24 х дорівнює 24.
Так, ще раз.
А.
Костя, давай уважно. 24 помножити на х плюс 15. Дивіться, там знак множення в умові ви не побачите. І я вам пояснював чому. Тому що цей, ну, знак множення між числом та дужечкою можна пропускати. Так само, як між числом та змінною. Тому ми його просто розуміємо, що він там є. Значить, ти шукаєш х плюс 15. Так, це невідомий множник, Костя. Значить, а щоб знайти множник, треба що зробити?
432 поделить на 24.
Угу. Делим. Итак, значит, здесь у меня, ну, я тут напишу. 432 на 24. Так, поехали. 43. Так.
43. Берем по 1.
По 1, да. Так, віднімаємо.
4 минус 3 не можем, забираем. И 13 минус 4 9. И 3 минус 1 19. 24 минус 19 мы не можем, занимаем 2. И это
Ну, як ти вважаєш, по скільки візьмемо?
на 3,
8.
на 8.
Угу. Ну, давай, вот смотри. 8 на 4.
8 на 4 це буде 20. Ой,
30.
20, 32.
32. 2 на 8.
2 на 8 це 16.
І плюс 3.
І плюс 19.
Ну, все. Тобто, дійсно маємо 18. Так. І як будемо шукати х?
Х дорівнює 18 мінус 15.
Угу.
Х дорівнює 3.
Угу.
Гаразд. Так, давайте подивимося третє рівняння, і в цьому номері буде досить. Так, третє. Маємо 14 на 3х мінус 15. Так, пейс, Наташа, чуй мене?
Да.
Давай. Так, значить, спочатку шукаємо 3х мінус 15. Як будемо його шукати?
Это 252 поделить на 14.
Правильно. Так, пишем. Так, ну, по сколько?
По одному.
Угу. Так.
5 минус 4 – 1, а 2 минус 1 – 1.
Так, ну, и сейчас.
Берем по 8.
Да. Давай помножимо.
8 на 4 – 32. 2 пишем, 3 запоминаем.
Да.
1 на 8 – 8, плюс 3 – 11.
Все вийшло без остачі. Так, пишемо 3х мінус 15 дорівнює 18. Так, і зараз, Наташа, дивись уважно. 3х мінус 15 дорівнює 18. Зараз ти шукаєш 3х.
18 додати 15.
Да. Что таки не запускается ничего. Ой. Так, сейчас, минуту, ребят. Ой, это песня. Так, я прошу прощения. Так, Наташа, давай. 18 плюс 15.
Буде 33.
33. Так, як будемо шукати х?
33 відняти 3.
Давай, давай внимательно, Наташа. В тебе 3 помножити на х буде 33. Так, ти шукаєш множник. Значить, тобі потрібно що зробити? Добуток, що?
Поділити.
Поділити, значить, пишемо. Так, і маємо що?
Зараз.
11.
Молодець. Так, і пишемо відповідь: х дорівнює 11. Так, на цьому номері досить, тому що потрібен 122 вже. Так, Наташа, давай з тобою продовжимо. От 122 зробимо там перше. Значить, дивись. Рівняння 3х додати 4х дорівнює 408. Значить, по-перше, дивись, от такі рівняння нам раніше не зустрічалися. Чому? Тому що тут є декілька входжень змінної. Тобто це такі подібні доданки. Ми з вами зводили подібні доданки. Так, у нас було таке завдання. І так, Наташа, дивись, маємо 13х додати 4х. Що це буде?
Це 13 відняти 4.
13 плюс 4. Давай одразу. 13 плюс 4 скільки буде?
17.
О, значить, ти пишеш, що це 17х. Зрозуміло?
Угу.
Все, от це от ти звела подібні доданки. Маєш 17х дорівнює 408. І наразі дивись от сюди. От така сама ситуація, як і тут. Значить, як будемо шукати х?
Х равно 408 відняти 17.
Наташенька, ще раз, посмотри. В тебе було 3 помножити на х дорівнює 33. Як ти шукала х? Ти 33 ділила на 3, тому що ти шукала множник. Тут так само 17х – це 17 помножити на х. Зрозуміло?
Угу.
І що?
408 на 17.
О, і ти ділиш. Значить, давай ми ось тут напишемо 408 поділити на 17. І так 40. По скільки будемо брати, як вважаєш?
По 2.
Да. Пишемо двійку. Так, що це буде?
34.
Да. Ой, зараз все сяде. Ой, ой-ой-ой, щось у нас, що то у нас не запускається? Генератор. Так. Ой, так, 30, 40 мінус 34 маємо що? 6, так, і зносимо 8, і по скільки беремо?
По 3.
Більше.
4.
Тому що 7 на 4 – 28, так, в кінці буде 8, розумієш? А тобі ж потрібно 8 в кінці. І тоді тут у нас, да, 8, 2 запам'ятали, 1 на 4, і додаєш 2.
Буде 6.
Все. Так, і тоді ми знайшли х. Так, зрозуміло?
Угу.
Ну, молодець. Так, давайте далі продовжимо.
Так, Скульський Марк. Марк, чує мене? Марк.
Так.
Ага, молодець.
Так.
Так, давай допишемо друге рівняння. Значить, дивись.
Сейчас.
47х мінус 15х дорівнює 2144. І так само, як і у попередньому. Дивись, в тебе є 47х і є 15х. Це подібні доданки. Можеш їх звести, так? Значить, 47 мінус 15, що це буде?
47 мінус 15 буде 32.
Значить, пишеш 32х дорівнює 2144. І давай зараз будемо шукати х. Як будемо шукати?
2144 поділити на 32.
Молодець. Так, давай ось тут, поруч, розділимо. Так, ну, Марк, по скільки, як ти вважаєш?
По
Ну, просто думка.
6.
По 6. Так, давай ставимо одразу 6. Так, 6 на 2.
6 на 2 – 12.
Так, 6 на 3.
6 на 3 буде 18.
І 1, який ти запам'ятовував. Віднімай. Так, Марк, я бачу, що ти щось кажеш, але я не чую тебе.
4 мінус 2 буде 2.
Так.
1 мінус 9 ми не можемо, беремо 1. 11 мінус 9 буде 2. Зносимо 4.
І по скільки?
7. Беремо по 7.
Правильно. І тоді отримали 67. Значить, пишемо відповідь. Х дорівнює 67. Так, молодці. Марк, давай ми ще зробимо з тобою третє. Я ось тут його запишу. І так, дивіться. Маємо А плюс 23а дорівнює 1032.
Так само дивись, Марк, в тебе є тут А і 23А. Так, це подібні доданки. Значить, якщо ми їх зведемо, що отримаємо?
23 АА.
24А. Дивись, А це 1А. Розумієш?
Угу.
1 плюс 23 маєш 24.
24.
Так. І дивись, ти прийшов до такої самої ситуації, яка була і у попередньому рівнянні. Так? Значить, як будемо шукати А?
Сейчас. А дорівнює 1032 поділити на 24.
Пишемо. Маємо 1032 поділити на 24.
Беремо по 4.
Так, беремо 103 і по скільки? По 4 ти кажеш, так?
Угу.
Так, множимо 24 на 4.
4 на 4.
Вообще все выключено. Вообще все выключено. То есть я специально все выключил, чтобы ничего не было.
4 на 4 – 16. 1 оставляємо. 2 на 4 – 8, 96.
Угу. Так, віднімаємо.
3 відняти 6 ми не можемо, беремо 1.
Угу.
15 відняти 6 буде 7.
Так. І зносимо 2.
Угу.
І по скільки беремо?
7. По 3.
По 3. І маємо. Що отримали?
43.
Так. Так, гаразд. Молодці. Так, давайте далі. В нас є четверте рівняння. Вова Пітель.
Так.
Давай будемо писати умову.
Зараз.
Ну, я тут пишу, то що ти можеш просто в мене переписувати.
Ага, добре.
16х мінус х плюс 14 дорівнює 299.
Зараз перепишу.
І так, пиши, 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 я коментую. Значить, дивіться, у вас тут є 16х і мінус х. Тобто ось це подібні доданки. Ви розумієте, що 14 до них не подібне, тому що в нього немає х. Тобто звести можна лише перші два доданка. І так, Вова, 16х мінус 1х. Значить, що це буде?
Буде 15х.
Правильно, значить, пишемо 15х плюс 14, маємо 299. Ось це спрощення. І наразі ми прийшли к рівнянню, яке ми розв'язували ще, ну, дійсно, у початковій школі. От таке було. Значить, ми далі знаходимо 15х, Вова. Так, значить, як ми будемо його шукати? Що потрібно зробити?
Треба поділити 299.
А чому? Давай не будемо поспішати. Чому нам потрібно ділити? Дивись, в тебе рівняння на додавання. Це в тебе перший доданок, а це в тебе другий доданок.
А.
Значить, щоб знайти невідомий доданок, потрібно що зробити?
Відняти.
Відняти, правильно, тобто 299 мінус 14. Скільки це буде, Вова?
9 мінус 4 <clears throat> буде 5, і 9 мінус 1 буде 8. 285.
Значить, пишемо 15х дорівнює 285.
Так.
І наразі, Вова, уважно. <clears throat> Дивись, у нас і тут така ситуація була, бачиш? І ось тут така сама ситуація була. Ми знаходили х яким чином?
О, ділили.
Ділили. Значить, і тут ми що будемо робити?
Ділити.
Значить, пишемо 285 поділити на 15. Тому що шукаємо множник. Значить, 285 пишу, 15 пишу. Так, 28. По скільки беремо?
Беремо по одному.
Одному. Так, пишемо. Віднімаємо.
8 відняти 5 буде 3, та 2 відняти 1 буде 1.
Угу.
13.
Ну і як ти вважаєш, оце 135. От ми по скільки візьмемо? Тут, ну, багато потрібно.
Думаю, по 9.
9 на 5 множимо. Що отримаємо?
9 на 5 буде 45.
4 запам'ятали. 1 на 9 і плюс 4.
1 на 9 буде 9, та плюс 4 буде 13.
Молодець. Тобто, чому дорівнює х?
19.
Пишемо відповідь.
Х дорівнює 19. Пишемо відповідь: х дорівнює 19. Так, гаразд, давайте поки що прервемося. Після перерви продовжимо. Ну, наскільки вистачить там цієї батареї. Все, побачимося.